Після 9 години зразу, після сигналу тривога, трапився приліт двох ракет саме на територію міста. Постраждали підприємства, постраждали дуже, тому що приліт і попадання було пряме практично. Ракета потрапила прямо в адмінбудівлю. Хвалити Бога, що нікого не було. З постраждалих маємо 4 чоловіка поранених, один в дуже тяжкому стані зараз в реанімації, в трьох менш такий важкий стан, вони відпущені додому. Три основних підприємства – це підприємства, які давали дійсно серйозний податок для міста, для всієї Запорізької області. Це була підтримка наша, і ми обов'язково їх відновимо.